Так, друзі, ви питали, я відповідаю. Ще один об'єкт. Тут розширена полоса руху, бетонувальники кажуть, ми бетонувальники, багатостаночники. Працюють оце на задньому плані, значить, стосовно зарплатні шістсот песо за добу. Теж в них від виконаних робіт немає основного контракту, тобто коли завершать, тоді і завершаться останні виплати. Значить, що цікаво теж, спитав в них, чи можна поспілкуватися з бригадиром. Вони кажуть, бригадир сюди приїжджає тільки або коли гроші видають, або коли домовленості з субпідрядниками, які, я так зрозумів, що ну, привозять суміш бетонну, або я, чесно кажучи, не знаю, вони не змогли пояснити, такі стьоб в них трохи з всього, з життя, з людей. Тому ми поспілкувалися п'ятнадцять хвилин. Я зрозумів, що я краще зніму звідси, тому що вони там всі лізуть в камеру, намагаються стати зірками екрану. Так що така ситуація. Але тут, до речі, на об'єкті я дивлюсь, що повноцінна, там якщо далі подивитися, там повноцінна бригада працює десь біля десяти людей, а не так, як на більшості, що записано, вони кажуть, що повинно бути десять, а ми <laughs> працюємо втрьох. І втрьох за десятерьох отримуємо зарплатню. Так що тут я так зрозумів, що більш-менш все відповідно до переліку осіб, які повинні виконувати роботу.